І так, всім привіт! Сьогодні йду вже ввечері, коли вже сонечко сідає, бризкать виноград, бризкать полуничку, тому що вдень дуже жарко, утром дуже сильна роса, а коли ждать, поки роса спаде, то стає вже дуже жарко. Так що бризкаю ввечері, щоб не нанести опіків по рослинках. Бризкаю реми і бризкаю виноград. Сьогодні не встигну іншу полуничку побризкати, але завтра ввечері планую всю полуничку теж побризкати, тому що після дощиків може розвиватися борошниста роса, плямистість. І щоб це здержати, треба обов'язково робити обробки. На ремах я покажу, що я буду використовувати, і на полунички, яка не плодоносить, там я буду приміняти хімічні препарати, такі як Хорус і Актелік. Хорус від хвороб, а Актелік від шкідників. Зараз хорошо на тій полуничці, яка не плодоносить, бризкать можна хімією, не бояться, що можна нашкодити чи бджілкам, чи людям. Сьогодні ми зібрали полуничку на базар, і сьогодні я буду робити обробку на ремах, тому що появився тріпс, появився кліщик, і, звичайно, грибкові хвороби не дремлють. І появляється і антракноз після дощів. І буду приміняти від шкідників отакий бітоксик. Бітоксик називається біопрепарат від шкідників. 70, здається, 70 грамів. 70 грамів на відро води. І також буду використовувати і на винограді, і на полуниці. І йодоцид. Йодоцид — це теж нешкідливий препарат, який виходить дуже швидко. Здається, 30 грамів. Здається, 30. Зараз подивлюся. Так, ягідні культури. Ні, 40-50 грамів. Борошниста роса, антракноз, Септоріоз, іржа, плямистість всякі, оїдіум, грибкові інфекції, ну, все те, що треба. Обірвали всю ягідку, червону буру, і поки достигне слідуюча ягодка, то все тут вже вийде, тому що це безвредні такі препарати. А на інші полунички буду використовувати такий ось хорус і актелік. Актелік від кліща, від тріпса, тому що появляється і п'ятнистість на деяких сортах полунички. І в цьому році дуже дошкуляє борошниста роса. Дуже дошкуляє, тому що жарко і грибкові інфекції поширюються. Жарко, волога. Так що от такі препарати буду використовувати. І сюди ж добавлю, можливо, плантатор із формулою, де більше фосфору і калію, або монофосфат калію. Можна і монофосфат калію, він дуже гарно розчиняється. І зараз от для ягодки, для росту ягодки і для наливу, щоб наливалася ягодка, щоб набирала сахаристість, я використовую монофосфат калію. Тому що вже там азоту не потрібно багато, азот є і в ґрунті, а от підкормити монофосфатом калію зараз не нашкодить. До речі, оцей препарат не можна використовувати, якщо температура ґрунту і повітря перевищує 25 градусів тепла. Тому використовую його ввечері, коли температура вже падає, у нас обіцяють навіть до 18 вночі, вже температура впала. Не дивилася скільки, але зараз подивлюся, якщо нижче 20, то буду обробляти. Ні, значить, ще почекаю. І обов'язково треба, я всі препарати, особливо, ну, я всі препарати трішки зболтую перед тим, як використати. І фунгіциди, і інсектициди, особливо біологічні, може там бути якийсь осадок, то я стараюся їх зболтувати. Ось така рідина, дуже запах йоду.
І хочу відповісти на питання, чи укоріниться полуниця, якщо посадить у вересні. Звичайно, укоріниться. Я в прошлому році саджала полуничку із стаканів, уже коли випав сніг, потім розстав. І в цьому році в мене була ягідка. Звичайно, великого урожаю не буде, якщо дуже пізно садить, але в вересні це нормально. У вересні ще полуничка укоріниться до холодів. Ну, не наступають же зразу холода в жовтні. У нас, якщо і наступають холода, то десь у листопаді або вже у грудні. Тому вона встигне укорінитися. Головне, звичайно, щоб вона зачепилася за землю. Якщо не зачепиться за землю корінь, то може мороз витолкати саму рослинку із землі. І потім приходиться навесні, коли земля оттане, її прижимати.
Але вона перезимовує. Ну, а у вересні взагалі вона ще встигне укорінитися і, можливо, дасть ще не один квітконос. Можливо, вона не встигне поділитися, але вона окріпне і дуже гарно перезимує. Строки посадки взагалі впливають на величину урожаю. Якщо посадити в серпні і в південних центральних районах десь до середини вересня, то полуничка взагалі може і поділитися, смотря, звичайно, який буде за нею догляд і яка буде погода. І від антракнозу цей препарат теж діє і від антракнозу, і його можна використовувати біопрепарати від шкідників і від фунгіцид, цей, що я показувала, що я використовую на винограді і на ремонтантних полуницях, то можна використовувати і на полуниці, яка плодоносить у нас один раз навесні, це теж можна приміняти. Єдине, що цей препарат можна використовувати лише ввечері, щоб не нанести опіків, і при температурі не вище 25 градусів. Тому ось так. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна!